Всім привіт, мої хороші! Зараз ще буквально кілька хвилиночок почекаємо, поки всі зберуться. Я дуже сподіваюся, що ви будете в прямому ефірі. Я ось тут вже підготувалася, дифузорчик поставила, кавуськи собі набрала, щоб розказати вам про БОГО. А що це таке, навіщо воно, чому це вигідно, чому взагалі DoTERRA таке проводить. І навіщо, <laughs> власне, треба доєднатися, що це, як це і чому це так класно працює, чому це взагалі все робиться і ну, для кого, да? Для вас в першу чергу. А, так, у нас вже трішечки людей є, всім, всім вітанечка. Сподіваюся, що зараз Інстаграм сповістить людей, <laughs> що я тут є. Але все ж таки не будемо затягувати, почну тоді в записі все подивитися, хто не встигне зараз на прямий ефір. Що таке БОГО-акція? БОГО – це абревіатура Buy One Get One. Тобто ви одне купуєте, два отримуєте в подарунок. А в даному випадку іноді і три. Це якщо ми говоримо про пари. Зазвичай БОГО є п'ять пар. І раніше на це давалося п'ять днів, один день нова пара. Але зараз чомусь вирішили, що буде лише три дні, тому треба поспішити. Я думаю, що взагалі варто орієнтуватися виключно на один наступний день, ну, завтрашній, коли БОГО починається, тому що пари дуже класні, і в мене ну, є таке от прям щире відчуття, що їх можна дуже швидко розібрати. Тому тримати, відтягувати це все на другий, а то й третій день, мені думається, що не варто. А, так от, є п'ять пар, одна із яких взагалі трійка. Тобто купуєш одну олійку, отримуєш цілих три. Ну, або купуєш одну, отримуєш дві, якщо ми говоримо про інші чотири пари. Також, якщо ви купуєте всі а, п'ять пар, або там навіть а, треба чотири, якщо перерахувати. Коротше, якщо ви берете замовлення на сто п'ятдесят поінтів внутрішніх від DoTERRA, ви ще отримуєте додатково а, ще одну олійку. Зазвичай так воно теж є, що якщо ви купуєте весь богобокс, то ви ще додатково отримуєте якусь одну, а то й дві олійки. Зараз це не виключення, зараз так само ви отримуєте в подарунок бергамот. Це дуже класна олійка, я її обожнюю, вона прекрасно для шкіри працює, вона прекрасно для <laughs> напоїв в якихось десертів, і ще вона дуже класно заспокоює, тобто мені бергамот дуже подобається. Так от, почнемо про пари, які у нас є. В першу чергу це пара Purify, суміш така, і лимон в подарунок. Purify – це спеціально розроблена суміш для якби прибирання. Там такі олійки, які сприяють очищенню, дезінфекції, антимік-, мають антимікробну дію, звичайно, що вони мають дуже класний такий свіжо освіжаючий аромат. А, тому, якщо ви прибираєте, не там витираєте пилючку, додати крапельку в водичку і розносити це по поверхням, це буде дуже-дуже класно. Лимон, само собою, так само, прекрасний м'який детокс, прекрасний в, <laughs> в напоях, у випічці, у ваших стравах, в салатних заправках. І плюс він теж дуже класно працює саме на очищення, тому це така от суміш, саме очищення, дезінфекція на осінь-зиму, дуже класно. Наступна суміш, суміш, перепрошую, пара, це On Guard і Бриз. On Guard купуєш, Бриз в подарунок. Знову ж таки, це, мабуть, що найкраща, найфантастичніша пара, яка є, і я думаю, що в першу чергу її розгребуть. <laughs> Вибачаю за таку грубу фразу, але дійсно треба їх встигнути <laughs> прибрати, придбати, тому що закінчиться On Guard, це суміш противірусна, імуномодулююча, від болю в горлі, від якихось ангін, від наривів, панарихії, параніхії ним лікують панариці, будь-які проблеми запального характеру, тобто можна полоскати, можна наносити, дуже-дуже класно працює. І бриз – це так само паличка-виручалочка, якщо якісь є проблеми з диханням, з кашлем, якісь ну, от сезонні зараз саме в питання, це, мабуть, що ну, must-have, який є у кожного користувача DoTERRA, це On Guard і Бриз, це така пара, яка потрібна всім для підтримки власного здоров'я, для того, щоб не, не ходити в аптеку, не мати потребу купувати ліки, тому що тут у нас є натуральні засоби, абсолютно безпечні, суперефективні. І ну, я от реально <laughs> рекомендую саме цю парочку мати в себе обов'язково. Далі в нас є така пара, як Імортель суміш, і в подарунок іде троянда. Ви маєте розуміти, <laughs> що таке троянда, це королева ефірних олій. Вона одна із самих дорогоцінних, тому що дуже-дуже багато трояндових пелюсток потрібно для того, щоб виробити ту малесеньку пляшечку. Ми говоримо про ролер, тобто він вже в поєднанні з базовою олією для зручного нанесення. Тобто це можуть бути як парфуми, як догляд за обличчям, як просто для підняття настрою. Квіткові всі аромати, вони працюють з нашою гормональною системою, це така жіноча гормональна група, вони налаштовують, переналаштовують всі наші циркадні ритми, особливо зараз з нашими <laughs> країною чотириста чотири сусідами і тим, що ми ночами не спимо, нам дуже потрібна квіткова група, а Імортель – це суміш, яка розроблена спеціально для догляду за обличчям. Вона фантастична, вона містить в собі декілька олій, знову ж таки, запатентована суміш, спеціально розроблена лікарями і вченими DoTERRA. Всі, хто нею користувалися, всі, ну, реально <laughs> підтверджують, що вона працює з мімічними зморшками, з, а, забула це слово, з плямами пігментними. А, тобто для підтримання себе, підтримання своєї краси це дуже потрібна штука. Нас, то, ну, тобто це пара така от саме для краси, для себе, коханий. Тобто якщо ми говоримо про те, що скоро у нас новорічні свята, скоро у нас Миколай, Різдво, Новий рік, а якщо ми хочемо себе потішити, то ця пара от просто must have для дівчаток. Далі це трійка. Я казала, що тут у нас є не тільки пара, ще й трійка. Це безсмертник, теж в ролері, до якого дають копайбу і баланс. Це теж, мабуть, що одна із самих класних пар, на мій погляд, мабуть, що там <laughs> друга по популярності, яка буде, тому що безсмертник, знову ж таки, дуже класно працює для, для шкіри, він фантастично прибирає рубці, особливо, якщо це якісь свіжі рубці, працювати з безсмертником одне задоволення. Копайба – знеболення, копайба – це антиоксидант, потужний, дуже класний. Я на ньому, на копайбі, <laughs> виношу всі свої візити до ортодонта. В даному випадку це буде для місцевого користування, тому що я копайбу приймаю всередину, але це так само дуже, дуже класно працювати. Ну, а баланс говорить сам за себе. Це неймовірний аромат, який збалансовує, заземляє, налаштовує на потрібний лад. Тобто зранку нанесла на стопи баланс, і день пройде значно спокійніше, значно якби структурованіше, ніж якби цього не зробити. Ось зараз, от після таких ранків, як сьогодні, вчора, без балансу я, <laughs> я нікуди. Так, і наступна пара – це така от е, теж ліс заземлення, суміш називається Northern Escape. Я знаю, що в мене дівчатка на ньому, якби на ньому заходили, реєструвалися і просто дуже в захваті, тому що це така суміш хвойних. І, як то кажуть, дерева нікуди не поспішають, всі такі от хвойні лісові запахи, вони налаштовують на те, щоб ви зібралися, заземлилися, прожили те, те, що відбувається саме тут і зараз, да, от прожили своє життя. І чорна ялина йде в подарунок. Це найбільш високовібраційне, ну якщо ви в це вірите, <laughs> а я в це щиро вірю, найбільш високовібраційна олійка. Тобто навіть королева троянда або навіть король ладан мають трішечки нижчі вібрації, ніж чорна ялина. Тому е, теж мати цю олійку в подарунок до Northern Escape – це дуже класна штука. Тобто ми зараз говоримо от саме про те, що DoTERRA раз на точніше декілька разів на рік, раз на три-чотири місяці, запускає таку акцію, де ви можете познайомитися з в два рази більшою кількістю олійок, заплативши в два рази <laughs> меншу ціну. Ці всі, якщо ми говоримо про всі пари разом, вони коштують щось двісті з копійками доларів. Але наповнення всі, ну, тобто маю на увазі, що ви заплатите двісті з копійками доларів, а наповнення йде майже на п'ятсот. Тобто в два рази більше, ну, власне, так воно є, п'ятдесят відсотків <laughs> ви оплачуєте, п'ятдесят відсотків ви отримуєте в подарунок. Тобто знижки більше, ніж на п'ятдесят відсотків ви отримуєте одразу, <laughs> якщо ви знайомитеся з DoTERRA саме через БОГО. Тобто це така унікальна нагода отримати дуже багато продукції за не меншу в два рази ціну. Я не кажу невелику, ні, я розумію, що двісті доларів теж на дорозі не валяються, але, знову ж таки, <laughs> зрозумійте мене правильно, це вкладення не на один місяць, можливо, навіть на цілий рік, тому що в одній пляшечці, зазвичай ми говоримо про п'ятнадцять мілілітрів, близько трьохсот крапель. Тобто навіть якщо ви щодня будете користуватися тою ж сумішю бриз, як, наприклад, я <laughs> пам'ятаю, в часи корони, я щодня її крапала на маску, щоб якось можна було дихати. Да? Зараз такої потреби, на щастя, немає, але тим не менше, коли десь якісь починаються проблеми там з диханням, закладає носа, бриз в мене завжди працює. Так само там On Guard, зараз ми десь пішли, ну, потусили з вашими друзями, людьми в кафе, поспілкувалися, отримали, так би мовити, свою дозу вірусів, обмінялися ними, прийшли додому, запустили On Guard в дифузор, якщо нема дифузору, просто крапнули на долоньки, гарно подихали, або в теплу водичку крапнули в піалку, і вона біля вас стоїть, випаровується, і ви вже знезаразили повітря, ви вже знезаразили своє приміщення, і, відповідно, <laughs> ви всі ті віруси, якими ви обмінялися, вони до вас не будуть чіплятися, тому що якби On Guard працює. А, тому я, про, я говорила про те, що навіть якщо ми будемо щодня крапати по одній краплині, то нам одній пляшечки вистачить майже на рік. Так само і ролер, якщо ми навіть щодня будемо наносити його на обличчя, то нам його дуже-дуже надовго вистачить. Тому це не якби не зараз ти купив і все, <laughs> і, і, і типу воно за один день ти витратив всі ці гроші. Ні, це вкладення на найближчі там півроку, рік, дивлячись, як ви будете користуватися. Тому я вважаю, що за таку якість продукції, а знову ж таки продукція якісна, тому що в них більше ніж п'ятдесят чотири ступеня контролю якості, на кожній пляшечці є свій сертифікат вписаний, можна подивитися на сайті всі, які були пройдені дослідження з приводу конкретно цієї пляшечки, конкретно цієї ефірної олійки, всі органолептичні, хіміко, Забула слово, <laughs> хімічні всі властивості, тому це а, ну, те, на що мені особисто на коштів не шкода, тому що якість, а, звісно, що має бути, ну, не може, точніше, не може коштувати дешево, і, звичайно, що це не порівняється з тими ефірними олійками, які ми можемо побачити в аптеці там за тридцять п'ять чи там сімдесят гривень. Ви, ну, маєте розуміти, що навіть пляшечка скляна коштує практично стільки ж, якщо ви її там закуповуєте для якихось своїх потреб. Тому ефірні олійки коштують, і вони абсолютно повністю виправдовують свою ціну в плані от саме якості. Тому а зараз ми говоримо про те, що ми можемо отримати за п'ятдесят відсотків вартості сто відсотків якості. Тобто в два рази більше отримати класних продуктів, якими ви будете користуватися реально щодня. Ну, тобто тут немає, от в цьому списку, який я вам щойно озвучила, тут немає продукції, яка ну, от, не буде, не буде якби вам корисна, точніше, чи не, не знадобиться вам в вашому житті. Тобто, бо іноді так говорять, що ой, ну а на що мені там, я не знаю, якась олійка Петігрейн, яку, про яку ви раніше, можливо, і не чули. А, і, мабуть, що десь в якихось моментах я би з вами погодилася, тому що є певні такі на якісь олійки, от є була суміш Малама, наприклад, дуже класна насправді, але а, тут я би не сказала, що вона першочергово вам необхідна. А от тут саме такий перелік, перелік цього набору, що ну, кожна буде працювати, кожна вам знадобиться для створення настрою, для створення здоров'я, для знезараження, для прибирання, для краси, там, для знеболення. Знову ж таки, для того, щоб покращити стан там обличчя, рук, якщо ви будете користуватися там копайбою чи безсмертником на там якісь мімічні зморшки або що це реально буде працювати. Тобто тут такий набір, із якого ну прям щось, <laughs> щось викинути, або сказати, щось вам не потрібне, щось вам не знадобиться, я не можу. І вкотре, да, наголошую на тому, що це унікальна нагода познайомитися з ефірними олійками в, в два рази більшим об'ємом, да, за в два рази меншу ціну. Плюс, чи сказала, чи не сказала ще, про те, що додатково до цих всіх олійок, вже не десяти, а одинадцяти, ми отримаємо дванадцятий бергамот, якщо ми робимо замовлення на сто п'ятдесят поінтів. Тому Якщо вам щось припало до душі, якщо ви хочете познайомитися, але, наприклад, ну, все ж таки, да, не готові до замовлення всього разом, але вам сподобалася якась одна пара, наприклад, там Purify чи Лимон, або там Імортель і Троянда, ви хочете покращити стан вашої шкіри, вашого обличчя, пишіть мені, але бажано зробити це вже сьогодні, тому що я вже про це казала на початку, я впевнена, що пари ці будуть дуже швидко розбирати і недарма дали три дні, просто щоб не розсусолювати, тому що ну, дуже класний набір і його явно швидко розберуть, тому я теж планую замовляти завтра. Не післязавтра і не після-післязавтра, а саме завтра, щоб, по-перше, воно встигло дійти, бо, знову ж таки, ми замовляємо з Америки, нам ще треба буде потім заплатити за доставку невеличку суму і почекати три тижні, поки воно до нас дійде. А, і ще, якщо, не дай Бог, застрягне на таможні, то нам треба, щоб воно встигло перейти до, наприклад, там, тих же новорічних свят, якщо на Різдво ми хочемо комусь подарувати безсмертник, <laughs> наприклад, вашій свекрусі. Дуже класно звучить, знову ж таки, для обличчя, для догляду за собою це буде дуже класно працювати, тому розгляньте це як вкладення у своє здоров'я, у свою красу, у здоров'я своїх близьких, своїх рідних, тому що якщо ви просто нанесли на себе, не знаю, троянду, то не тільки ви насолоджуєтеся цим ароматом і всією цією користю, яку дає високовібраційний аромат дорогоцінної троянди, а й ті, хто навколо вас. Тобто ви одразу ж розповсюджуєте це все серед своїх близьких і рідних. Це не так, як ви там прийняли якийсь БАД, і це тільки для вас, <laughs> це тільки ви його всередину приймаєте. А окремо треба сину купити, окремо чоловікові, окремо свекрусі, окремо там брату з невісткою. Ні, тут ми говоримо про те, що ефірні олійки, якщо вони навіть нанесені на вас, або якщо ви розпилюєте їх через дифузор, вони одразу користуються, точніше, користуються їхніми перевагами, їхніми бонусами і класною дієвістю. А всі, хто знаходиться навколо вас, всі в вашому полі, не знаю, там навіть таксист, який вас везе додому, або ваші колеги на роботі, або ж, знову ж таки, рідні ваші вдома. Тому розгляньте саме це як вкладення, як подарунки для вашої сім'ї, для ваших рідних, близьких, подруг, дівчаток. Імортелі Троянда – це просто, ну, фантастична історія. Але знову ж таки, якщо ви розумієте, що ви все разом, наприклад, не хочете придбати, ви можете через мене спробувати замовити якусь одну пару для знайомства саме з цими ефірними олійками. Тобто ви зараз отримаєте Два <laughs> за ціною одного. Власне, так і працює ця акція. Я вже буду закінчувати. Всім дякую, хто мене слухав, всім дякую, хто тут був. Якщо якісь будуть питання під ефіром, задавайте, я всім відповім. Але глобально я все, що хотіла, все вам сказала, розповіла про ті п'ять пар трійку, яка є, плюс в подарунок іде ще бергамот. І плюс, знову ж таки, якщо ви будете реєструватися, то ви ще отримаєте дифузор в подарунок. Але це вже окрема історія. І, але якщо ви не готові до замовлення усієї цієї компанії прекрасної ефірних олій, то по одній-дві пари я вам замовлю через свій аккаунт, і знову ж таки я це буду робити завтра, тому давайте не затягуйте, знайомтеся, в мене є там картинки, посилання, якщо якісь не хочете про щось послухати чи почитати більш детально, пишіть в особисті або в коментарях, я вам все надішлю, почитайте, познайомтеся. І дякую ще раз всім за увагу, всім пока-пока.